Небезпечне зіткнення. Сьогодні на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне трапилась ДТП. Керманич автомобіля «Citroen» виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автівкою «Ford». Унаслідок цього автомобіль «Citroen» викинуло з автодороги в поле.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 43-річний водій автомобіля «Citroen», житель Київщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Ford Focus» під керуванням 37-річного жителя села Новостав. Від удару автомобіль «Citroen» викинуло в поле. Внаслідок автопригоди травмувалися четверо осіб, обидва водії та двоє пасажирів із автомобіля «Ford Focus».
Відтак на місце події відразу виїхали чотири карети швидкої допомоги. Заступник головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Олег Ушкевич розповідає, керманич автомобіля «Форд» був заблокований у власній автівці та потребував медичної допомоги.
Один пасажир Форда, молодий чоловік, був затиснутий сидінням, притиснутий до автомобільного керма. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма живота. В стані середньої важкості.
Постраждав і керманич автомобіля «Citroen», а також і інші пасажири автівки «Форд». Усім чотирьом потерпілим надали медичну допомогу та госпіталізували.
Госпіталізувала пасажира Форда, це чоловік 54 роки, в нього була закрита черепно-мозкова травма, носова кровотеча, він був в свідомості, садна підборіддя, гомілки. Надали медичну допомогу, накладено кожному із травмованих шийний комір, знеболення, оброблені були рани.
Нині вони перебувають в Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка під наглядом медиків. Правоохоронці розпочали досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Керманичі попередньо тверезі, у них відібрані біологічні зразки.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.